Який об'явив.
Нет, що-то я замудрила. Що за бред я кажу? Подожди, просто скажи клімат-контроль, Артем.
Просто обладает клімат-контролем. Да.
Всім привіт, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. І сьогодні з вами я, Діана та Вадим.
І сьогодні в нас на огляді легендарний Toyota Land Cruiser Prado.
Ще й з маленьким пробігом. Перший позашляховик Toyota Land Cruiser Prado 90 дебютував ще в далекому 1996 році. Наш же автомобіль четвертого покоління, яке дебютувало у 2009 році, і з цього моменту вже пройшло два рестайлінги. А отже, що ми маємо? В нас вже автомобіль 2020 року в останній версії в кузові G150.
Хотілося б почати із серця цього красення. Це його 4-літровий надійний атмосферний двигун, який складає 381 ньютон крутящого моменту, якого, в принципі, достатньо для їзди по шосе і для їзди по бездоріжжю. Сюди був встановлений мотор, які йшли на цій моделі, були 4-літрові бензинові двигуни, 2,7 бензинові двигуни і 2,8 дизельні двигуни. 4-літровий двигун, який зараз стоїть на нашій моделі, зарекомендував себе на нашому ринку краще всіх.
Дизайнерські інновації Land Cruiser Prado помітні як ззовні, так і всередині. Перше, що кидається у очі, так це фактурні такі лінії капоту. Також замінені фари. Вони стали хоч і більш простої форми, але більш суворі. Грати теж залишилися, як і у минулих моделях, вертикальні, проте дизайн самої решітки трішки змінився. І, до речі, ще в нас за гратами поставили москітну сітку, яка йде вже допом. І передній бампер також став більш цікавим завдяки таким заглибленням фактурним. І форму протитуманок також підкреслили хромовими вставками навколо, ще теж є гарним рішенням. А ось щодо цифр, то довжина вже автомобіля в нас 4 метри 840 міліметрів. А ось ширина та висота приблизно одинакові. Ширина 1885, висота 1890. Ну а так як в нас рамний позашляховик, який має подолати всі труднощі без перешкод, то кліренс в нас 215 міліметрів, і ще йому допомагають такі короткі звіси, тому вибратися на якусь високу гору вам вдасться дуже легко.
Щодо зовнішності задньої частини автомобіля, то вона трішки змінилася. Додався такий спойлер зверху з світлодіодним світлом. Також в нас є протитуманні фари і взагалі вся кришка багажнику розділилася на дві частини. Можна завдяки кнопочки відкрити віконечко собі, аби положити щось негабаритне, легеньке зверху. Ну і також кришка багажнику відкривається таким чином, неначе відкриваєте двері. А всередині ми бачимо об'єм аж 620 літрів. А наразі в нас літраж збільшився, тому що ми склали заднє сидіння і він сумарно приблизно там до 2 кубів доходить. Також є багато ніж во всіх дверках. Ви можете самі полазити, подивитися, там є так всі принади для того, щоб замінити колесо. А в нас є повнорозмірне запасне колесо, яке заховано під бампером, і також є всі принади, щоб його дістати.
Ззаді місця просто купа. З преимуществ, які є в цьому авто, це підлокітник, доволі таки комфортний, підстаканники, клімат-контроль, дефлектори стоять як і на второму ряді, так і на третьому ряді. Обладає клімат-контролем, розеткою 12-120 вольт, що дуже зручно при поїздці з сім'єю на далекій відстані, і обладає Isofix кріпленнями для дитячих крісел. Ми зараз знаходимося в стихії цього авто, в якому йому немає рівних серед його класу. Це такі бархани, пісок. І зараз би хотілося б трішки поговорити про коробку та ходову. Понижаючий режим, як в нього перейти, все доволі таки просто. Авто нам сигналізує, в першу чергу нам потрібно повернути даний рычаг. Він зроблений намного проще, не так, як на остальних авто, там, де його потрібно переводити селектором. Тут воно зроблено такою кнопкою. Ми натискаємо, і авто нас попереджує про те, що вам потрібно перейти в нейтраль. Ми переходимо в нейтраль, авто переключилось, ми переходимо назад в драйв. Я відпускаю тормоз, і ми піднімаємося під гірку. Це авто оснащено коробкою Aisin шестиступеневою японською, яка в парі з цим двигуном працює просто відмінно.
Щодо взагалі комплектації автомобіля, то в нас комплектація називається «Комфорт». Вона обладає електрорегулюванням сидінь передніх, також є додаткове регулювання поперекової зони, регулювання електрокерма по висоті та по виліту, а отже, в нас є така функція, як комфортний вихід, тобто автомобіль вас ніби зустрічає, коли ви сідаєте в нього. Ну і також у нас є, звичайно ж, підігрів сидінь передніх, підігрів керма, також мультимедія разом з Bluetooth, AUX, USB, також сенсорний екран і всі важливі кнопочки виведені саме механічним зразком. Ну і також, як на мене, фішка Toyota – це широкий підлокітник разом з такою нішою, яка буде охолоджувати, ну, наприклад, ваші напої. Ну і ще й такий же ж важливий помічник, так це камера заднього огляду. І, до речі, вона дуже якісно все нам показує. Ходять чутки в народі, що такі рамні позашляховики – це саме автомобілі для мужчин, чоловіків. Хоча мені здається, що це саме такі прям автомобілі гарні для дівчат. Тому що ти сидиш далеко, можеш бачити взагалі всю дорожню обстановку. Ось, і сидиш ніби на такій великій подушці, подушці безпеки, і відчуваєш на дорозі себе впевнено, а особливо, якщо їдеш по бездоріжжю. Ну і також по центру в нас улюблене функціональне кермо мульти, де можна керувати всією мультимедією і не відволікатися від дорожньої обставини. І також ось тут знизу в нас регулятор круїз-контролю. Зараз ми його виставимо. І одразу ж перевіримо, яка ж буде витрата палива, ну, наприклад, на круїз-контролі, коли ви будете кудись їхати у далеку далечінь на відпочинок, і у вас ось витрата буде приблизно там 9 літрів. І широкими великими кнопками в нас на центральній консолі виведені такі ходові можливості автомобіля. Так як у нас автомобіль їздить на постійному приводі, можна заблокувати диференціал. Також можна відключити стабілізацію і також можна Включити так, щоб ви завжди їхали з другої передачі. А ось цим регулятором можна відрегулювати, на яких оборотах буде автомобіль їздити. На високих оборотах чи низьких. А наразі в нас є така задача, щоб спуститися з величезної гірки, тут приблизно навіть там 60 або 45 градусів. Для цього нам потрібно перевести коробку у нейтральне положення, також увімкнути більш високі обороти та нажати на кнопочку «Допомога при спуску». У вас повинні загорітися ось ці лампочки, потім перевести коробку у драйв і поїхали. Так. Угу. І ось автомобіль закусює всі колодки, тормозні диски. Так. Звуки ніби з аду, але це нормальна робота автомобіля у таких випадках. Так, а зараз ми вимкнули спуск з гори, ну, допомогу спуску з гори. І зараз виїдемо на ці горки на підвищених оборотах. Зупиняємося. Чи допоможе? Подожди, она сама едет. Я вообще ничего не нажимаю. Смотри. Тобто, якщо вам потрібно виїхати кудись у гору, то просто вмикаєте понижені передачі. Це означає, що автомобіль буде тягнути всі оці крутні моменти та допомагати вам виїхати в горку наверх. Ну що ж, тепер про динамічні показники. По паспорту в нас час розгону це 8,8 секунд до сотні, але ж ми, звісно, це перевіримо. Ну що ж, з нашими умовами я вважаю, що цифра вийшла більшою, десь приблизно там 10 секунд, але все ж таки для цього позашляховика, такого рамного, який не повинен бути спортивним автомобілем, я вважаю, що це навіть дуже-дуже гарна цифра.
Ну а вишенькою на торті цього авто це буде сигналізація від компанії Starline. Тут стоять дотяжки вікон при закриванні авто. І також безключовий запуск двигуна, що добре допомагає взимку, влітку, щоб включити клімат-контроль, і ви сіли вже прогріте готове авто.
Ну що ж, офіційний Land Cruiser Prado з пробігом лише 20 тисяч кілометрів 2020 року у нас у продажі. Тому приїжджайте до нас на територію автоцентру Volvo, що знаходиться напроти річкового порта, та забирайте його до себе у сім'ю.
Тому що саме цей красень чекає на вас. Ну а також не забувайте підписати на наш канал, ставте лайки і ставте колокольчик, щоб не пропустити нові відео.